Деякі вважають ООН безглуздою. Це не так. Організація дуже продуктивна. Вона бореться з тероризмом, захищає. А які для українських дітей зробила табори? Ви навіть не уявляєте, в які дніще ми зараз будемо занурюватись. ООН. Організація Об'єднаних Націй з'явилася в 45-му році.
In one of the busiest cities in the world, between iconic buildings and hot dog stands, sits the headquarters of an international organisation with one mission: world peace.
Вони гарно справляються, правда? Україна була однією з тих, хто статут ООН підписав ще в 45-му. Найсмішніше, що спочатку була Ліга націй, але країни на неї подивилися і такі, щось вона якась неефективна. І замість неї заснували ООН. Не думайте, що колись ООН була крутою, а зараз вона скатилася. Ні-ні-ні, це не її історія. Весь цей час були війни, геноциди, разом з тим ООН. З якимось місіями справлялась, а з якимось ні. Це її не дуже засмучувало. З часом вона розширила спектр своїх завдань. Окрім миру у всьому світі, ООН ще захищає права людини, розвиває, дотримується міжнародного права, гуманітаркою займається. Організація включає в себе безліч установ, фондів і програм. Може собі дозволити, там фінансування непогане, за рахунок внесків. Велика частка витрат йде на основну місію, на підтримку миру, ну тобто на миротворців. В своєму арсеналі ООН має так званих миротворців, які повинні припиняти збройні конфлікти, захищати цивільне населення. Ми ідеальний клієнт, таки хочеться ООН запитати.
Чому не в окопі? Чому не в окопі?
Це питання підняв ще Порошенко, він кожен раз кричав, де миротворці, нам потрібні миротворці.
Найбільш реальним кроком є запровадження миротворчої місії. Не якоїсь екзотичної. Миротворці не мають бути ескорт-сервісом.
Як ви розумієте, ми навіть ескорт-сервіс від ООН не отримали.
The Egyptians believed the most significant thing you could do in your life was die.
Сумно, бо наші українці брали активну участь в миротворчих місіях ООН, починаючи з 92-го року. В Грузії, Югославії, Іраку, в багатьох. ООН не церемонився, кидав українців в самі небезпечні війни, після яких не повернулося 55 чоловік. Цікаво, що ООН прямо зараз проводить 11 миротворчих місій задля підтримки миру у всьому світі. І всі вони в країнах третього світу. Далі ви зрозумієте чому. Вето. ООН ніколи не була по-справжньому ефективною через право вето. Це все просто масовка. Ось хто має справжню владу. Дивіться, яка ситуація. Переможці Другої світової Великобританія, Китай, Франція, СРСР і Сполучені Штати мають право вето на будь-яке рішення. І якщо в Раді безпеці хоч всі члени скажуть так, але одна єдина країна з правом вето скаже ні, Буде ні. Демократичненько, правда? Як ви знаєте, СРСР вже давно немає. Замість неї Росія. Вона сама себе оголосила правонаступницею СРСР і тепер сидить з правом вето. Хоча ми так само виграли війну. Найабсурдніше в цій ситуації те, що з 91-го року Росія абсолютно незаконно являється членом ООН. В статуті СРСР, країни якої не існує, Росія статут не підписала. Ми ж його підписали в 45-му. Я довго шукала це, але знайшла. Так, кадри 40-х років. ООН, хто у нас тут? СРСР. І окремо Україна.
Mr. Manuilsky from Ukraine was elected chairman of Commission number 1.
Питання, що там забула Росія?
You declared the war. It is the responsibility of this body to stop the war.
This isn't called a war, this is called a special military operation in the Donbass.
Це ж які залізні нерви у пана Кислиці. У мене вже давно з'явилася апатія, я побігла б до психолога. Без жартів. Усі ми зараз стикаємося з травмуючими подіями. І якщо відчуваєте, що потребуєте професійної підтримки, то можете звернутися до психолога, це абсолютно нормально. Як варіант, знайти його на Mindly, українській платформі для онлайн-терапії з перевіреними спеціалістами. Платформа дуже комфортна. Проходите тест, по вашому запиту підбирають спеціалістів. Ви можете подивитися та послухати їх, щоб обрати свою людину. Проходити сесії можна через телефон або ноут, де вам зручно і коли. Перейти на Mindly можна по QR-коду, плюс я залишу посилання під відео. Не забудьте скористатися промокодом stacia20, він дасть вам знижку 20% на першу консультацію. Якщо відчуваєте, що вам необхідна підтримка, то не бійтесь звертатися за допомогою. Ах, ну добре, факт залишається фактом. ООН була створена як олігархія переможців у Другій світовій. В різні періоди різні країни зловживали своїм правом вето. Вгадайте, хто в цій грі переможець? Думаю, ви вгадали, Росія найбільше зловживає ветом. Зараз взагалі, коли приймається будь-яке рішення на користь України, Росія користується своїм правом вето. Я подивилася інтерв'ю з головою ООН, і він визнав, що ні одне питання вони не можуть вирішити через право вето.
Ukraine or to Syria, the Russians will veto, and we know that there is something on the South China Sea or equivalent, China will probably veto. So we know that this is the reality.
Ой, але слухайте, ми так класно гуманітаркою займаємось. Все, ООН у нас не про безпеку, ООН у нас волонтер. Ну такий собі не дуже. Згадайте, як Росія підірвала Каховську ГАЕС. ООН прям волонтерила від душі. Корупція.
Run.
ООН дуже корумпований. Наймасштабніший і найгірший скандал – нафта в обмін на продовольство. О, вам сподобається ця історія. В 90-му році Ірак вторгся в Кувейт. В 2 часа ночі іранські війська зайшли на територію іншої країни, захопили її, поставили там свій уряд, який назвали Вільний тимчасовий уряд Кувейту. Цей підставний уряд звернувся до іракського лідера Саддама Хусейна і попросив, цитую, повернути Кувейт в лоно батьківщини до Великого Іраку.
Це вам нічого не нагадує? Віримо в нашу перемогу і донатимо обов'язково волонтерам, яких знаєте, фондам. Я залишу посилання на фонд «Повернися живим». Так ось, згодом ООН запустила програму «Нафта в обмін на продовольство», яка дозволяла уряду Іраку Саддаму Хусейну продавати свою нафту, але за угоди, що виручені гроші будуть витрачатися на продовольство, ліки, а не на нарощування воєнних сил. Згодом вияснилось, було проведено масштабніше розслідування, що генеральний директор ООН, високопоставлені чиновники ООН, керівники, координатори, адміністратори, просто ООН від низів до верхушки були замішані в корупційних схемах, пов'язаних з цим проектом. Там було все: підставні компанії, махінації з цінами. За кожен проданий Іраком барель нафти ООН брала собі 3% комісійних. 11 мільярдів доларів кудись зникли. Також ООН платив Саддаму Хусейну відкати, а той за ці гроші купував зброю, будував собі розкішні палаци, підкупав лідерів у всьому світі, особливо Францію і Росію. Так, і ті, в свою чергу, допомагали Саддаму Хусейну в Раді безпеці ООН пом'якшити санкції. ООН в цій історії не просто крав гроші, він співпрацював з терористичним урядом, збагачував його.
Влітку цього року поряд із звичними бестселерами по типу «Як досягти успіху» вийшло нове видання «Як вижити в тюрмі».
Ні, нікому нічого не було. Із останніх корупційних схем. У 2020 році агентство ООН звинуватили в корупції в кліматичних проектах. Там класика: привласнювали собі гроші, плюс різні корупційні схеми. Мільйони доларів привласнили через Росію. А тепер увага! ООН на днях зізналася, що вони відкрили рахунок в російському банку в 22-му році, оскільки санкції Заходу ускладнили потік грошей з Росії. І відтоді ООН почала отримувати платежі в рублях на кліматичні проекти, плюс обов'язкові членські внески. Секретаріат ООН відкрив рахунок у російському банку відповідно до нашої політики надання допомоги всім країнам-членам у виплаті обов'язкових внесків, інакше вони втратять право голосу. Скажіть, я правильно зрозуміла? ООН під час війни відкриває рахунок в країні-агресорці, щоб, не дай Боже, цю країну-агресорку не лишили права голосу в ООН? Ну, що тут сказати? ООН обожнює терористів з нафтою. Зате на офіційному сайті ООН проти корупції вже 20 років. І на фото українські школярі. Світлини на таких постах не випадкові. Виходить, що ООН вирішила згадати про Україну в контексті корупції. Ліцемірно. ООН займається просуванням та захистом прав людей у всьому світі. В них є окрема рада з прав людини. Ось тільки в цій раді відсутні критерії членства, що робить її відкритою для участі та маніпуляцій з боку найгірших у світі порушників прав людини. З приємного те, що після повномасштабної участь Росії в цій раді призупинили. Не вигнали її, а призупинили. Слухайте, ООН такий суровий. В 23-му році стало відомо, що Іран стане головою комісії ООН з прав людини, очолить форум. І всі такі, це що, не жарт? ООН!
Ну а що, ідеальний кандидат? Катує протестувальників, обмежує права жінок. Справа в тому, що подібні призначення ООН надають легітимність цим режимам. Це якась психоделіка. У 23-му році до складу Комісії соціального розвитку Рада ООН обирає Білорусь і Російську Федерацію. ООН у нас настільки захищає права людей, що його представники в країнах третього світу дуже люблять дітей. І ні, це не одиничні випадки, це прям дуже серйозна проблема. Журналісти не встигають про це писати статті, ООН робить таблички, в які фіксують ці випадки. Щоб ви розуміли, в цих історіях є діти 6, 7, 10 років, підлітки, жінки, собаки. Що робить ООН? Сильна міжнародна організація. Проводить інтерв'ю з жертвами. Коли народжується дитина, роблять ДНК. Ну добре, скажете ви, таблички, ДНК, а що ще? Ще вони плачуть.
The United Nations is doing everything.
Коли ООН знаходить цих нелюдів, він просто відправляє їх додому. Бо, цитую, ООН мало що може зробити, щоб покарати їх. Супер! Найкрутіша організація в світі. Тому, звісно, це все продовжується так. Ну, уявіть, ти хворий, ти знаходишся в країні третього світу, в тебе є зброя, навколо діти, собаки.
They see a peacekeeper coming their way. They think, this is someone who's going to help me. They don't think, I got to run. This is somebody who's going to rape me.
Це, знаєте, є чоловіки, котрі їздять в Таїланд, щоб розважитися з леді-боями.
You're not a lady?
Yes.
What are you?
I'm lady boy. Pam.
А ООН у нас їздить в країни третього світу, щоб розважитися з дітьми. Ці порушення прав відбуваються не тільки в країнах третього світу, а ще й в головному офісі ООН. У 22-му році в BBC вийшло розслідування, і для ООН жінки – це просто кусок м'яса. Старші співробітники ООН мають дипломатичний імунітет. І подібні випадки не передаються іншим органам, а розслідуються всередині організації. ООН вже не перший рік стає об'єктом критики. Вже навіть BTS не рятує. Так, ООН запрошує до себе BTS, щоб вони поспівали і підняли їм рейтинги. Але пандемія, війни, конфлікти – це підриває віру у людей в ефективність цієї організації. Зараз та взагалі, коли в Україні відбувається лютий жах, ООН показала себе в усій красі. З початком повномасштабного вторгнення Росія почала відверто зловживати не тільки своїм правом вето, а й скликати засідання для поширення своєї пропаганди. Росія скликала екстрене засідання Радбезу ООН, щоб поговорити про біолабораторії, поскаржитися на русофобію, поскаржитися, що Україна збиває російські ракети. Насправді це смішно, бо Росія скликає засідання по будь-якій нісенітниці, і ці важні люди в своїх костюмчиках йдуть і слухають цього І вони кажуть, що майже немає можливості відмовити Росії в всіх засіданнях, але фішка в тому, що вони можуть прийти, а потім встати і піти і не слухати. Але ні, вони сидять і слухають. Вони і Лаврова слухали, приїжджало не так давно. А генсекретар ООН з ним фоткався і був дуже люб'язний. А і ця організація завжди забуває, що вона повинна боротися з тероризмом, а не бути на його боці. Заступник генсекретаря ООН недавно заявив:
Hamas is not a terrorist group for us, of course, as you know, it's a political movement.
Та чисто грінпісці. Кілька днів тому Ізраїль знайшов підземний центр Хамас просто під штаб-квартирою ООН. Хамас використовував ООН для збору розвідданих, обробки, зв'язку. При цьому ця будівля ООН ще й забезпечувала їх електроенергією. Пам'ятаєте, коли Хамас влаштував рейд в Ізраїлі? З чого все почалося? Ізраїльська розвідка вияснила, що в цьому брали участь близько 190 співробітників ООН. Журналісти «Схеми» не так давно опублікували розслідування. Починаючи з повномасштабного вторгнення до жовтня 23-го року, з України на територію Білорусі вивезено щонайменше 2442 дитини. Дітей вивозять в так звані табори, де їм нав'язують прорадянські наративи, стирають національну ідентичність, роблять з них майбутній кусок м'яса. До цих таборів причетне ООН і Червоний Хрест. Браво! Щось мені здається, вже ніхто не здивований.
Чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной.
Давайте ще раз зафіксуємо. ООН разом з Червоним Хрестом забирає дітей з українських окупованих міст, вивозять до окупанта в табори, де їх вчать помирати за Путіна і як поводитися зі справжньою зброєю. Так, це все українські діти в таборах від ООН і Червоного Хреста. Я не знаю, мені щось розповідати ще про цю організацію, чи все зрозуміло. Звісно, ООН за всі ці роки зробив багато всього хорошого, але фішка в тому, що все це хороше було просто поза зону інтересів цих п'яти країн. По суті, це їх міжнародний майданчик. Очевидно, що ООН треба реформувати. І очевидно, що вони не дуже цього хочуть. Чому Росія до сих пір там, бо дойну корови ніхто не виганяє? А ще, мені здається, вони бояться. Ніколи нікого не виганяли. А якщо почнуть, це ж все наслідки. А так дивіться, все гарно, фінансування, безкарність. На жаль, Україні там дуже важливо бути. Бо якщо ми сьогодні підемо з ООН, завтра Росія кожен день буде наради влаштовувати, нести свою пропаганду, і ніхто ж в залі не скаже, що це нісенітниця. Тому нам треба не просто там бути, а ще й щоб нас представляла якась реально крута людина. На мою думку, Кислиця наша гордість. Чувак дуже шикарний. Ще мені що подобається, в ООН кілька офіційних мов, одна з яких російська. Але Кислиця спілкується англійською, причому краще, ніж Гоблін своєю рідною. Я ж кажу, розкішний чувак. ООН – типічна міжнародна організація, як Червоний Хрест, Олімпіада.
І я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то з вас вподобайка, підписка. Ми скоро з вами побачимось. Всім хорошого настрою і всім муа. З моїми відео тільки хороший настрій, звісно, так.